Мої вітання, друзі! З вами знову Флуд і ранок понеділка. Звичайно, ідемо рашити. Платину спробуємо забратися. Сьогодні повище, ніби деф. Підготував трішки, переодягнув героїв. Можливо, навіть вдасться отримувати якісь перемоги саме в захисті. Не те, що минулі рази ми заходили в платину тільки за рахунок атак. Нашу леді Ноель пофіксили, тепер це буде зробити в рази тяжче, тому починаємо раніше, мішечками закупилися і будемо пробувати пробивати. Поки що 100 рейтингу до платини, тому команди не дуже потужні. І ніби ось такою пачкою навіть дуже легко їх проходити. Заодно фармимо турнір класичної арени. І можемо спокійно нападати на Леді Ноель, тому що її пофіксили. Що мене трішки засмучує, звичайно, тільки нею почав грати. І її поломану механіку виправили. І тепер вона стала не така приваблива, як була раніше. До речі, вже почались дуже сильні пачки. Але спробуємо напасти ось сюди, надіємось, тут імунітету не буде. І нам вдасться його перемогти. Минулого тижня не вдалося встигнути саме на платину. Трішки заспав, але бажання було дуже неприємно. Захищена шкіра. На два ходи зняти її ніяк не вдасться, хіба ляжуть бомби. Але червоний герой багато слабких ударів. Трішки затягує бій, що неприємно, звичайно. Але ріже шкалу ходу нашому коникові і перемога. До речі, 13 за перемогу дається. Дуже непогано, зараз відіб'ємо всі пачки. Скільки у нас 30 хвилин, зачекаємо. І підемо на наступну сторіночку. Не вдалося так добре підігнати під саму платину рейтинг, як це було минулого рашу. Але, думаю, цього також вистачить, щоб принаймні спробувати залізти на якесь призове місце, тобто в топ-500. Не думаю, що на моєму аккаунті є можливість боротися за топ-30, де якісь нагороди ніби покращені йдуть, або ті ж самі топ-3, де дають ось подібні аватарки, кубки за перше місце. Взагалі не впевнений, що тут є хтось <laughs> з повністю free-to-play гравців. Тому і в мене надій на призові місця немає. Спробуємо ще ось це пробити. По ідеї, кінь повинен розмотати даного ворона. Але імунітет неприємна штучка. Можливо, це буде псувати нам життя. Так, ворон міняє. І так, кінь добив. Шкіра на один хід, що доволі непогано. І ніби на цій сторінці немає пачок, які б я хотів пробивати. Хіба ось це спробуємо пробити нашим вулканосом та Торміном. Дуже цікава пачка. Мені подобається, але тільки проти спідпачок працює. Тим більше я отримав Сайрота на мого скелетика, тому зараз ним грати проти джергідів стало в рази легше. І думаю, поки що ставимо на паузу, у нас є 27 хвилин, тому зачекаємо. Що ж, продовжимо наш раш платини. Потрібно якось рухатись до призової зони. Пачки мені не дуже подобається. І я напав, тим більше, не тим паком. Помилився черговий раз, але ніби є шанси, бонуси лягають, але не факт, що ми зможемо розмотати даного противничка, тому що шкіра з нас злетіла зараз. Арманс, якби мав налаштовані пресети, міг би законтролити нас повністю і виграти дану битву дуже легко. Але нам ніби підфортило. Вб'ємо Арманза. Чомусь заморозка не прокає, що неприємно, але лягає провокація. І можна ставити далі на авто.
Нецікава пачка взагалі. Не знаю, як Урсуга зараз має працювати в даній меті. Але люди чомусь використовують її. Виконали якесь завдання, незрозуміле, звичайно. І поміняємо пачку, зробимо ось так. Пачка через Комідуса та Вулкануса мені подобається. Тобто Маріуса мені подобається в рази більше. Цікавіше виглядає. Валькірія, давно не бачив її в захисті. Непогано працює вона проти Маріуса. За кожен бонус ріже шкалу ходу. Маріус контратакує. Цікавий вибір для захисту. Але не думаю, що це саме те, що потрібно ставити в захист під час рашу платини. Але, можливо, людина не пробує забратися в платину. І цей звичайний деф. Це щось більш неприємне, якісь контратаки. Але також можемо пробивати, можемо дозволити собі пробити. У нас залишається 30 рейтингу. Можливо, ще нападемо сюди, але дуже сильний клан. Я не впевнений, що ми зможемо обігнати його, тому є невеличкі сумніви. Можливо, варто сходити ось сюди таким паком. Але, думаю, можна. 1 ДД. Надіюсь, опору на нашій Ліліту вистачить, щоб Арманс не законтролив. Оскільки, по ідеї, він повинен кидати овечку саме в Ліліту. Але тут повезло, прокає. Заморозка. І Тормі переконтролив Арманза. За рахунок цього ми виграємо дуже легко навіть. Думаю, спробуємо сходити сюди, але змінимо пачку. Попробуємо його обігнати, попри те, що тут велика аура. Але ніби шанси є. Відбито неприємно, дуже неприємно. Але розривів між арбітром та комінсом немає, тому проходимо і даний пак з Одіном і ставимо на паузу.
І що ж, останніх 6 хвилин потрібно пробувати підбиратися поближче, ніби пачка. Непогано. Спробуємо пробити їх, надіюсь, наша Юмеко обжене, але ні, не повезло. Хоча у нас в даній ситуації є можливість виграти за рахунок нашого неймовірного комідуса, цікавого героя. Якщо ще йому прокне перезарядка, зараз ця битва буде дуже швидка. Але ні, не підфортило. Дякую, автобій. Непогано. Кісточка дуже допомогла в даній ситуації. Повезло. Більше не буду нападати на пачки з аурами від Одіна, тому що обіграти їх шансів дуже мало. 99 рівень, надіюсь, хоча б його ми обженемо. Тим більше він забрався дуже високо. По ідеї повинні пробити. Плюс 11 рейтинга, доволі непогано. Подібні пачки подобаються. А ось тут же трішки тяжко. Візьмемо цю пачку, приберемо Торміна, поставимо коника. Ніби повинні пробити, оскільки тут немає зняття. У нас і в шкірі. Але прокає противна овечка. І зараз Джургіт може нас розмотати, наскільки я розумію. Хоча провокація нам фортить. Ця міняє форму зараз ще раз випалить всіх. Тут повезло дуже сильно. Залишається 3 хвилинки. Хоча, я думаю, можна спробувати. Тим більше тут багато міфіків. Не так швидко все йде, але Ніби фортить. Але дані арбаїстки противні, мені не подобається. Хоча дуже тоненька пачка. Ось цих, можливо, ми обженемо. Принаймні повинні обганяти. Часу дуже мало і, можливо, нам не вдасться заскочити в останній вагон. З Леді Ноель було в рази простіше. Спробуємо пробити Вулкануса. Неприємний герой в дефі. Тут обов'язково треба похилитись. І ми ловимо овечку. І думаю, зараз будемо <laughs> від'їжджати. Не фортить дуже сильно. Постійні слабкі удари і так, повезло. Платина в останній момент. Ще одна хвилина, до речі. Думаю, можна сходити ось сюди. І не перезаряджаємо гномика. Дуже неприємно зараз він нас може просто шотнути за рахунок цього. Але ні. Повезло дуже сильно в останній момент. Черговий раз за сьогодні. Ця пачка ніби можна пробити, але я не впевнений, що нам вистачить. Але напасти потрібно. Подивимося, що з цього вийде. До речі, щитів немає, про які я думав. І дуже легенько проходимо панду. Мабуть, там якась надія на реліки мала спрацювати, оскільки ми коника не перезарядили. Ось тут буде дуже неприємно. Подивимось на вівці. Овець вистачає, тому робимо ось так.
Трішки неприємно. І, можливо, нам не вдасться розмотати його. Але зараз ще одні бомби і подивимося, що встигаємо. Ні, ловимо вівцю. Чомусь ресу ще немає. Працює реліквія. За це дякую. Звичайно, тим більше овечка на два ходи на нашому комідусі. І думаю, це останній бій. Бафатись не потрібно нашим коником. Більше. Так, перемога, але це вже поза рахуночком, я думав, але ще зараховує. Непогано. Можливо, нападемо ще сюди. Тим більше мішечки є. Щось зібралось з міста, щось з вчорашнього дня за нагороди щоденні. Бафатись, звичайно, не будемо. І ще одна перемога зараховується. Дуже цікаво. Ні. Можливо, останні бої були не в касу, але так. Дуго-бо. Неприємно, що свої нападають. Але як же я подивимось. Так, ми взяли платину. Сьогодні якось навіть легко. Ось це неприємно також було. Але платина є. Давайте подивимось, яке місце. І 273 непогано, легендарна книжечка. Войдовий шард X10. На сіфі, я так розумію, завершене, тому ми не встигнемо. І речі перші дві непогано. Рукавички також гарні. Це продамо. Це також на продаж. І крізь шкода. І просто <laughs> сміття в допах. Але спробуємо проточити. Можливо, буде 4 проки.
Але нехай залишається. Сьогоднішній раш мені сподобався, було доволі цікаво. Багато боїв, звичайно, довелось проводити, але все-таки отримали легендарний том, Void Shard, декілька непоганих речей. Можливо, вдасться їх заточити, але це вже буде не сьогодні. Так, X10 відключили. Думаю, на цьому будемо завершувати. Дякую всім, хто дивився. Кому подобається дана рубрика з рашем платини. Будемо продовжувати далі. І будьте ласкаві, прожміть вподобайку, підпишіться на канал і до зустрічі в наступних відео.